Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
В Маріуполь вдвічі зараз заведено Збройні сили Російської Федерації, тобто вдвічі збільшилася кількість. Якщо раніше там було повідомлялося близько п'ятнадцяти тисяч вояків, зараз це вже близько тридцяти, тобто контингент збільшили вдвічі, і це може свідчити про два фактори. Або там справді готуються дії на півдні, спробу якраз по Запорізькій області, або мова йде про те, що вони намагаються таким чином якраз запобігти українському контрнаступу на півдні. Це перший фактор, а другий, звичайно, ми всі є протягом тижня слідкуємо і, мабуть, вболіваємо і максимально підтримуємо і, а, наші Збройні сили, які б'ються на напрямку Бахмутському, тобто фактично ми маємо там зараз найжорстокіші бої і розуміємо, що саме в цій частині ворог намагається, ну, зробити максимально дошкульно завдати ударів Збройним силам України. Поки що йому цього не вдається. Збройні сили отримали вчасно і підкріплення і військами, і технікою, і мають змогу стримувати за повідомленнями ворожі атаки, якими б вони, як вважається, вже такими хвильними і безглуздими не були. Тобто так, але, на жаль, велика кількість масово, яка йде на позиції, вона все одно дозволяє ворогу повільно та просуватися і на цьому напрямку. Фактично, в зв'язку з тим, що були такі, ну, атаки, які, як ми називаємо, хвилеві, да, тобто хвиля за хвилею піхоти, яка а, насправді, накочуючись на українські оборонні порядки, була знищена. А, відповідно, в особовому складі вагнерівський е, підрозділ має зараз е, набагато більше проблем в кількості. А, є спроби знову набрати серед ув'язнених, і ми бачимо, що Російська Федерація як терористична держава, вона фактично почала воювати і, ну, не почала, вже давно воює не тільки власними збройними силами, а фактично ув'язненими кримінальними злочинцями, і мало того, їх ще й героїзує. Ну, тобто це а, такий повний нонсенс, який а, мав би бути, ну, завжди у світлі протиставлення для військового неприйнятно, щоб з ним а, він був злочинець, але, на жаль, а, в російській квазілогіці це поки що є а, ну, такою реальністю. Ну, з усіх заяв і наших прикордонників, і Збройних сил, і розвідки а, немає на даний момент з півночі сухопутної загрози. Тобто вона є виключно тобто ракетним озброєнням або авіацією, а в них немає змоги зробити черговий такий кидок сухопутних військ або десантних, як це відбувалося на початку вторгнення. На даний момент. Ну, сподіваємося, що цього разу наша розвідка і прикордонники та Збройні сили є більш далекоглядними, і вони не тільки розглядають варіант А, як це, на жаль, відбулось двадцять четвертого лютого, а й мають варіанти Б і В, що ми готуємося, принаймні я знаю, що сили територіальної оборони точно проводять і фортифікаційні роботи, і тренування постійно і навколо Києва, і по іншим областям, які є, межують з півночі з Білорусією. Тому а, я вірю в те, що наш Генштаб та головнокомандувачі мають план, і у разі, якщо буде інший варіант, а не тільки варіант А, який на даний момент говорить про те, що наступ не передбачається.
Любые виды военной и технической помощи Украине, они опасны для нас.
Навіть те, що вони сьогодні кинули е, останні, я прямо скажу, професійні частини повітряно-десантних військ, е, якраз тих військ, які воювали в Сирії, в інших гарячих точках, тоді вагнеровці ще залишаються не основним фактором, але вони також в цьому секторі діють. Морська піхота, це вказує на те, що це остання еліта. Але які, наприклад, приклади, навіть морська піхота підрозділи, які були розбиті після Києва, і по Харківському напрямку, на Донецькому напрямку. Це вже третя мобілізація той же морської піхоти. Це вказує на те, що немає потужних професійних угрупувань. Тому вони не вирішать стратегічне завдання захоплення Донецької області, включаючи Бахмут. І навіть Зеленський вчора про це заявив. Чому? Він орієнтується на те, що ми глибоко знаємо оперативну обстановку, бачимо розвідпозиції наші дуже потужні в плані підтягування цих резервів. Ми сьогодні маємо і космічну розвідку, радіотехнічну, відповідно, комп'ютерну, польову, дронові можливості для того, щоб контролювати всі рухи і угрупувань техніки, боєприпасів, які переміщаються, наносити удари. Тобто сьогодні ще, я підкреслюю, немає тих критичних сил для того, щоб вони могли пробити нашу оборону. Вони будуть це робити найближчі тижні і місяць для того, щоб все-таки виконати завдання Путіна. Чому? Путін вже встановив декілька термінів для захоплення Донбасу тільки. Це були з дев'ятого травня попереднього року перший формат і п'ятнадцять термінів до першого січня було цього року, а тепер вже до першого березня вказують, дехто вже переносить до першого квітня, тобто вона завжди міняє ситуацію. Чому? Тому що наші бійці і командири дуже потужно планують операції, не дають противнику можливості рухатися. Ми не говоримо про там про Соледар. Це потужне знищення їх резервів, і особливо е, вагнерівців і навіть професійних частин. Ми вже говоримо про ті ресурси, які сьогодні ми тримаємо надпотужно. Це ешелонована оборона, це підготовка, можливо, ударів з флангів і з тилів. Це вже маневрування військами, і ми це вміємо. Але за рахунок отримання новітніх І збройної техніки можемо знищувати оті резерви, які будуть підходити. А це і Хаймерси, це і М двісті сімдесят, які можуть нищити ворога ще до підходу вісімдесят кілометрів, сімдесят, п'ятдесят. Отримаємо скоро е, потужні е, ракетні системи на сто п'ятдесят кілометрів, які можуть знищувати вже резерви на далеких підходах. А якщо фронт е, в агресора буде без цих резервів, він голий, він не буде не мати ні боєприпасів, ні бойової техніки, ні, зрозуміло, живої сили.
Пане Миколо.
А це дасть перспективу і їх знищення в перспективі і наступальної операції стратегічного рівня з нашого боку по звільненню наших територій.
Украине предоставляются самые масштабные пакеты военной помощи, и недооценивать это, ну, в общем-то, не стоит.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.